Чого хоче мій улюблений онук?
Картоплю фрі.
Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр. Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря.
Ого, скільки всього смачного.
Крім цього. А ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Смачно. Ця картопля фрі мені подобається. Ура, я перемогла! Так-то. Так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово. Як чудово в мене вийшло. Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше.
Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилося лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? Да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада. Що готуватимемо цього разу? Піца. Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. Виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу.
Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Опс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ця піца просто ідеальна. І найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з M&M'сом. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати. Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово!
Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так. Що там наготував шеф? Чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура! Хлоп у долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік? За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки M&M's. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш.
Еммо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О, вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема.
Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам? Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам.
Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти, мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн.
Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку! Розуму не прикладу. Це чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас! Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово, ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіане, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже.
Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас! Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері, вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. В мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу 100 печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю.
Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Віліан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра.